І поки ви міркуєте, яким чином щось в вашій компанії можна було автоматизувати, я хочу подякувати двом чудовим людям, які трапилися і затрималися в моєму житті, на моєму програмерському шляху. Я хочу подякувати Ігорю Зарудному. Це перший розробник, який розробляв перший варіант системи. Ми разом вчилися програмуванню. І Владу Яворському. Це ментор, неймовірно талановитий, потужний програміст з величезним досвідом і щира людина. Я щасливий, що ви трапилися в моєму житті, що ви допомагали мені, що ви були поруч і що ми рухалися разом. Це було круто. GUBUS стає реальністю завдяки вам. Не губіться, будь ласка. Далі буде тільки цікавіше. Якщо раптом комусь цікаво, то наразі я знайомий з вже п'ятьма мовами програмування фреймворками. Це C плюс плюс, як колись я довго вчив, трішки зрозумів, збагнув. Це Java, це моє перше доросле навчання в Mate Academy, дев'ять місяців, плюс чотири місяці роботи на проєкті. Класна швидка мова, занадто жорстка для початківця, бойлерплейтна, тому вона мені не дуже зайшла. Я перейшов на Google Apps Script, це ванільний JavaScript в аранжировці Google. Фантастично потужна, трішки обмежена і дуже помільна штука. Потім я вивчив TypeScript, і зараз я працюю на TypeScript. Фреймворк Nest точка джей ес, це моя любов, це дуже популярний нині фреймворк для бекенд, розбудови бекенду. Ну і трішки знаю Next точка джей ес. Це для формування сайтів, які індексуються в S E O нативно, бо вони server-side mapped. І ще реактивні формули в Google таблицях. Я вважаю це окремим напрямом програмування. Називаємо це реактивне програмування. Так що, як бачите, непоганий здобуток. Якщо мене дивляться теж світчери, да, і такі ж пристарілі програмісти, яких є питання, побажання, знову повторюю в коментарі. Буду радий вас там бачити. Та найбільше всього мене тішить продуктовий здобуток, тобто плоди моєї творчості, які я набув, поки вчився програмувати. І мені цим теж кортить похвалитися. Перша бойова система, яку я зробив, була, очевидно, система для майстерні матраців GASH. А написана вона була на AppScript, як я вже казав, вона вміла обліковувати матраци, мала кастомний конструктор на замовлення, або матрац шарований з різними чохлами, прибамбасиками. Вміла створювати, коригувати замовлення по ходу, плекала проходження замовлення по виробничому циклу, координувала команду, аванс, поклейка, пошив, доставка, закриття замовлення при повній оплаті.
І плекала всі фінанси майстерні, каси майстрів в зразковому, в зразковому стані. Те, чого не могли досягти чотири адміністраторки за скажений прайс щомісячний. Я запрограмував за чотири місяці і забув назавжди про це. Другу бойову систему я зробив для знайомого пансіонату для літніх людей. Теж на AppScript. Фантастично лаконічна система, що як на долоні показує всі доходи, борги, проплати клієнтів, доплати постояльців, зарплати, структуру, каси, буквально на трьох листах. І справи в бездоганному порядку. Третю свою інформаційну систему я вже писав на Nest точка джей ес фреймворці, на TypeScript. Це дуже велике задоволення на TypeScript писав. Я переписував майстерню матрасів. Я вважаю це новою системою, бо де-факто це була нова розробка, коли я перейшов на модулі, на нову мову програмування, на REST ей пі ай. І це те місце, де народився GUBUS. В цю систему я вже додав дуплексного телеграм-бота, додав обробку ще трьох продуктів, матраців «Стомагаш», польові ліжка «Перемогаш», це військовий проєкт, і бюджетну лінійку «Помагаш», вони там всі по-іншому, по-різному виробляються і обліковуються. Також я додав закупки, закупівлі і склад з дуже хардкорною логікою розрахунків, бо матрас – це хардкор. Чим зробив всю інформаційну систему майстерні тотальною. Тобто у мене повний порядок в майстерні. І всі <laughs> управлінські питання вирішені без адміністративного персоналу, якому платилося. Четверту інформаційну систему я робив для готелю. Чудовий готель «Два леви» в Карпатах. Перевикористав рушій стейджинга, що був в майстерні, додав великий крутий модуль FreeBusy, щоб було бронювання дат зручне і картина по зайнятості готелю була шикарна. Дуже лаконічна, дуже проста система. Цаца системочка вийшла. Управляє бронюваннями, проплатами, номерами, касами, перебронюваннями, без жоднісінької помилками вже півроку. Колись я й дороблю до класного стану, буду продавати як окремий продукт GUBUS малий готель. І п'яту інформаційну систему я на днях закінчив. Це система обліку виробництва варення. Мені подобається такий хардкор. Там карколомний функціонал, розрахунки, динамічна собівартість. Ну там страх. Майбутні продажі, планування закупок. Скоро буде презентація, під це треба виділяти окреме відео ще довше, ніж це. І на моєму каналі теж щось буде. Отже, як бачите, за два роки п'ять мов програмування, фреймворків мов програмування, п'ять інформаційних систем, по вісім-десять годин в день роботи цілком можна подужати, навіть якщо ти старпер.